Будемо наносити такий матеріал Slim Line, але для того нам необхідно зробити підложку під цей матеріал. Будемо давати, така в нас є латекс преміум фарба. Наносимо на наш взірець, який потім будемо наносити наш матеріал. Фарба дуже хороша, дуже має хорошу вкриваючу здатність. Ось так вона перекриває попередній матеріал.
I turn around, there's no one
Так, доброго вечора. Як бачимо, наш взірець повністю висох. Будемо наносити сьогодні матеріал, який називається Slim Line від торгової марки FEIDAL. Будемо наносити на нашу поверхню.
Picture armor, black as coal, reflecting
Так він цікаво закручується такими візеруночками.
raised, one gleaming eye, a silver light.
Зараз будемо формувати через деякий час малюночок. Хто працював з піщаною фарбою, приблизно такий же метод. Розтягуємо матеріал і формуємо малюнок. Дуже гарно тягнеться, дає зробити гарний малюнок. І починаємо формувати малюночок. Матеріал також можна і заколірувати. Другий взірець попробую зробити в кольоровому матеріалі, але як по мені він дуже, дуже-дуже гарно наноситься і має свій оригінальний вид. Малюнок можна робити різний, поки матеріал ще не висихає, можна його доопрацьовувати.
Tonight, again, I'll watch the sky and see a thousand soldiers roam. They rise, they fall, they fade away. Yet all of them are rushing home. The moon above keeps watch with care, so take a look at your own shade. Perhaps your night is waiting there, and love the night, be not afraid.